Hallo, hallo und herzlich willkommen auf meinem neuen Kanal. Сьогодні хочу розглянути з вами основні фрази для привітання. Це такі базові вирази, які знадобляться вам в будь-якій ситуації. І розпочнемо з такого простого Hallo. Hallo то есть привіт. Це є найпоширеніша та найнеформальніша така форма привітання. Вона використовується серед друзів, близьких або знайомих. Далі, наступне, то есть Guten Morgen. Guten Morgen, то есть доброго ранку. Цю фразу дуже часто використовують зранку, щоб привітати людей до обіду, десь до години 12. Наступний такий дуже поширена така форма привітання, то есть Guten Tag, то есть доброго дня. Це таке формальне привітання, воно підходить для офіційних зустрічей або, наприклад, при знайомстві з незнайомими людьми. Теж таке загальне привітання протягом дня від години 12 до години десь 18-19. Далі, добрий вечір. Добрий вечір, то есть Guten Abend. Використовується вже після години 18. Ну і останнє, то есть Wie geht's? Wie geht's, то есть як справи. Це таке неформальне питання, яке дуже часто задають друзям чи знайомим під час вітання. І ви можете дуже просто відповісти Gut, danke, що значить добре, дякую. Ось і все на сьогодні. Це основні фрази для привітання, які допоможуть вам у повсякденному спілкуванні німецькою мовою. Тепер ви вже можете почати спілкуватися на базовому рівні і пам'ятайте, що вивчення мови – це не лише знання слів, але й вміння правильно використовувати їх в конкретних ситуаціях.